сьомого серпня під головуванням голови Івано-Франківської О В А Світлани Онищук відбулася нарада за участі керівників структурних підрозділів О В А, голів Р В А та територіальних громад, а також начальників відділів освіти. Розглядалося важливе питання щодо забезпечення роботи закладів освіти у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році в очному форматі, шляхом створення захищеного простору на перших поверхах приміщень освітніх закладів. Директор департаменту освіти й науки О В А Віктор Кімакович зазначив про загальну кількість закладів освіти, що функціонують на території області, а також загальну кількість вихованців даних закладів.
Ми повинні розділити цю роботу на три такі частини. Перша частина – те, що ми можемо зробити зараз для того, щоб забезпечити власне укриття. Друге, ми будемо говорити про створення захищених просторів. Це, власне, те, що є цими першими поверхами, про які ми говоримо. Перші поверхи не є укриттям. Вони не можуть бути укриттям згідно цивільного кодексу нашого, але вони можуть бути захищеними просторами.
В свою чергу начальник головного управління Де Ес Ен Ес в області Володимир Чернецький наголосив, що проводяться щоквартальні обстеження об'єктів Фонду захисних споруд цивільного захисту, в тому числі тих, що розташовані в закладах освіти.
Перше – це забезпечення проведення додаткових оглядів обстежень будівлі і споруд закладів освіти, в яких облаштовано найпростіше укриття на перших поверхах з метою виявлення споруд підземного простору та їх облаштування для укриття учасників освітнього процесу. Тобто ще раз пройтися по своїх закладах, по своїх корпусах, тому що на території навчального закладу може бути декілька корпусів, подивитися, де ще, можливо, є заглиблені простори, це можуть бути підвали, цокольні приміщення, і їх облаштовувати. Наступне. Вивчити питання можливості організації укриття учасників освітнього процесу в об'єктах Фонду захисних споруд цивільного захисту інших об'єктів господарювання, які розташовані на відстані не більше п'ятсот метрів. Наступне. Опрацювати питання здійснення підвозу дітей та організації освітнього процесу у закладах середньої освіти, які забезпечені укриттям. Наступне. Опрацювати питання придбання та встановлення на місцевості поруч із закладами середньої освіти первинних мобільних пунктів укриття.
Оскільки питання безпеки дітей є зараз найбільш актуальне, голова О В А Світлана Онищук доручила головам Р В А та територіальних громад активізувати роботу у даному напрямку, щоб розпочати навчальний рік в офлайн режимі.
В час війни, бо безпечного місця, безпечної території немає ніде. І такі умови ми маємо створювати. Але поряд із тим кожного газди, кожного лідера, кожного голови територіальної громади дбати про будівництво, перш за все, укриття. Для мене може там почекати дорога, освітлення, будь-що. Але те, що збереже життя, це є дуже важливо.